Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про серіали. Зараз літо, і багато кому нічим зайнятися. Немає навчання, сидиш вдома, не знаєш, що робити, і починаєш читати книжки, дивитися серіали. Про літні книжки я вже зняла відео на своєму книжковому каналі, і сьогодні вирішила вам поговорити про мої улюблені серіали. Я їх дивлюся дуже багато, я не можу не дивитися якийсь серіал. Як тільки я закінчу якийсь серіал, я починаю дивитися новий. Або я можу дивитися декілька паралельно, але я обов'язково маю дивитися серіал. І так як зараз літо, я також активно <laughs> дивлюся серіали, хоча хотілося б, напевно, більше читати книжок, ніж дивитися, або, в принципі, робити щось корисне, щось продуктивне, але, на жаль, не виходить. Тож сьогодні я розкажу про 25 своїх улюблених серіалів. Я одразу виділила ті, в яких є саме літня атмосфера, а далі я просто розкажу про свої улюблені серіали. Якщо вам сподобається це відео, то в мене також ще є добірка на другу частину. Тож почнемо ми з вами, як я вже сказала, з серіалів, де є трошечки хоча б літньої атмосфери. І перший з них — це «Цього літа я стала вродливою». Я думаю, про цей серіал чули всі. Є книжки, цей серіал саме знятий по книжках, і буквально, мені здається, сьогодні чи завтра виходить перша і друга серії третього сезону, і воно буде виходити аж до вересня, десь до середини, по серії кожного тижня. Це серіал про Беллі, головну героїню, яка кожного літа приїжджає до подруги її мами додому, в їхній будиночок, він там на морі, і у цієї мами є два сини. І коли вже вона подорослішала, то вона почала ними цікавитися, вони почали цікавитися і нею. І це просто база усіх серіалів, кого ж з братів обере головна героїня. Він трошки крінжовий, але він класний, він літній. Другий серіал з літньою атмосферою – це «Зовнішні мілини». Я передати не можу, наскільки сильно я люблю цей серіал. Просто запустіть мені його по венах. Я дуже сильно його люблю. Це про групу підлітків, які шукають золото, і це дуже класно. Можливо, зараз, коли я отак коротко розказала сюжет, це звучить якось дуже по-дитячому чи що, але насправді це дуже-дуже класний серіал, який я буду рекомендувати усім і кожному. В ньому зараз є 4 сезони, і в 26-му році має вийти вже 5-й останній сезон. Наступний серіал «Ми були брехунами», і цей серіал також знятий по книжці. Тут один сезон, він завершений. Це одна з моїх найулюбленіших книжок. Просто вау! Муа! Я завжди, завжди буду рекомендувати цю книжку. І тепер вже, не знаю, пару днів назад вийшов цей серіал. Я тепер його теж всім рекомендую, тому що це серіал також про дівчину, у якої там є друзі сім'ї, її сім'я, у яких є свій острів, і вони там живуть, вони туди приїжджають кожного літа, і у них там є своя компашка підлітків, дітей, вони називають себе Four the Liars, певно, 4 брехуна, чи якось так. І це дуже цікавий серіал, там є загадка. Я перечитувала цю книжку і все одно я другий раз плакала.
Просто подивіться, будь ласка, подивіться. Це вау. І ще там грає Керолайн з «Щоденників вампіра», до речі. Спеціально для цього відео вдягла цю футболку. Наступний літній серіал. Я б не сказала, що він прямо вже настільки літній, як минулі три, але також це «Загублені». Це серіал ще 2000-х. В ньому, мені здається, аж 8 сезонів, але він дуже цікавий. Ми цей серіал дивилися всією сім'єю, ще насправді дуже багато років назад, і зараз я його передивляюся. Це про великий літак з величезною кількістю пасажирів, який потрапляє в турбуленцію і падає на острів, який ніхто не може знайти, і вони не можуть звідти вибратися. Вони починають трошки жити на тому острові, звісно, не покидати надію, що вони зможуть зв'язатися з кимось, щоб їх забрали з того острова. І на тому острові виявляється, що є свої таємниці, і це дуже цікаво. П'ятий серіал, про який я розкажу, це «Бріджертони». Я думаю, ви точно чули про цей серіал. Це серіал про десь, напевно, 18-17 століття, десь там, про королівські сім'ї або просто такі заможні сім'ї, про їхні проблеми, особливо про їхні відносини. Кожний сезон відділений окремому брату або сестрі сім'ї Бріджертонів, їх там дуже багато. Поки що вийшло 3 сезони, і ще один сезон є окремий про королеву Шарлотту, яка не відноситься до їхньої сім'ї. І вже, мені здається, у 26-му році має вийти четвертий сезон. Наступний серіал не такий прям літній, але я не пам'ятаю там сильно холодних сезонів, що показували. І не знаю, він доволі такий легкий, мені здається, дуже підходить на літо. Це «Емілі в Парижі». Там, мені здається, 4 сезони. Четвертий сезон вже, не дуже класний, але, напевно, перші 2 сезони вони дуже класні. Вони розповідають про дівчину, яка приїхала працювати в Париж в французьку компанію. І як там до неї ставляться як до американки, тому що вони, трошечки консервативні, вони не звикли до таких людей, особливо до американців, які дуже відкриті, які дуже щирі. Вона ще починає вести свій блог, який набирає велику популярність. І останнє, яке відноситься у мене з мого списку до літніх серіалів, це не серіал, це реаліті-шоу «Обережно гаряче». Воно крінжове, але мені чомусь саме влітку воно дуже добре заходить. Це про людей, які не бачать себе в стосунках, постійно змінюють партнерів, ведуть такий дуже цікавий різний спосіб життя. І їх відправляють на цей острів, і їм кажуть, що от у вас є сума грошей, там є і дівчата, і хлопці, і якщо вони там, наприклад, навіть поцілуються, то у них віднімаються ці гроші, і всі гроші діляться на всіх. Тобто, якщо якась одна людина або там дві людини це зробили, то віднімаються гроші у всіх. І, не знаю, за цим просто прикольно споглядати. Не те, щоб це було прям дуже-дуже цікаво, але нормально насправді. Я ще чула про Love Island, і мені здається, що це має бути щось дуже схоже на то, хоча я то не дивилася. А тепер ми з вами переходимо просто до моїх улюблених серіалів, які я дуже сильно люблю. Дивлячись на всі ці серіали, я би сказала, що у них плюс-мінус одна й та сама естетика або схожі персонажі, але Це означає, що в мене є свій смак. Тут багато відомих серіалів, але я розумію, що багато людей цього не дивилося, тому що я сама взагалі нещодавно подивилася декілька з цих серіалів, не дивлячись на те, наскільки вони відомі, і я знаю дуже багато людей, які нічого з цього не дивилися, тому я маю тут про це розказати. І почнемо ми з вами з мого найулюбленішого серіалу усіх часів «Ходячі мерці». Це серіал на 12 сезонів з купою персонажів про постапокаліптичний світ з зомбі. Він дуже класний. Там немає сильного уклону на зомбі, там більше на відносини між людьми. Це дуже цікаво. Я його проковтнула ще десь 2 роки назад, дуже швидко. Він дуже класний, там купа історій героїв. Другий, один з моїх найнайулюбленіших серіалів – це «Щоденники вампіра». Угу. Тут, до речі, знову про дівчину, яка має обрати між двома братами своїми любовними інтересами. В цьому серіалі є відьми, вампіри, вовкулаки, там, не знаю, звичайні люди. Дуже цікаво. Там 8 сезонів, тож якраз на літо повністю подивитися серіал, хоча я б сказала, що він такий більш осінній. Наступний серіал також осінній, але поки є стільки часу, там поки чекати осінь. Американська історія жахів. Вау! Мій улюблений сезон, звісно, перший, тому що далі вони трошечки скатуються. Для мене найкраще це перший і третій. Я поки що подивилася тільки 7 сезонів. Всього їх там, мені здається, 13 чи 12. І також ще є продовження американській історії жахів. Там, де, мені здається, кожна серія окрема історія, чи... Не пам'ятаю. А тут кожен сезон – це окрема історія, тобто я думаю, що можна, в принципі, ці сезони дивитися в довільному порядку, але я їх дивлюся так, як воно вже йде. Це дуже цікаво, воно дуже атмосферне. Перший сезон про будинок з привидами, як туди переїжджає сім'я. Це неймовірний сезон. Обов'язково подивіться. Я коли тільки почала дивитися цей серіал, цей сезон перший, я його подивилася, але потім я декілька днів не могла його дивитися. І я просто ці декілька днів думала про те, щоб я нарешті змогла повернутися до перегляду цього серіалу, наскільки класний він був. Наступний серіал дуже схожий на цей «Королеви крику». Це серіал про коледж, в якому стаються вбивства. Це такі сатиричні жахи. Він дуже класний, він також дуже цікавий. І там всього-навсього 2 сезони, і мені здається, там небагато серій, щось типу 12, а не по там 20 з чимось, і не по 12 сезонів. Тож він швидко йде, і він цікавий, він прикольний. І наскільки я пам'ятаю, він не завершений. Ну, тобто там якась лінія завершена, але в принципі вони там дали підказку, що буде третій сезон, але цей серіал закрили, і, звісно, що третього сезону вже не буде. І раз ми з вами вже пішли по таких серіалах, я також ще згадаю Chilling Adventures of Sabrina. Я не пам'ятаю, як це буде українською. Моторошні пригоди Сабріни. Це дуже класний серіал. Про відьом.
Там ще є Люцифери. Я насправді дуже давно дивилася серіал, але він був дуже атмосферний. Я зараз не дуже пам'ятаю, прям, не знаю, якось детально його, і, можливо, я б навіть хотіла його передивитися. Останній серіал, який я вважаю з такою самою естетикою, це «Милі ошуканки». Я прямо зараз дивлюся цей серіал. Я зараз буквально там на 11 серії другого сезону, але хотіла включити цей серіал в це відео, тому що я вже розумію, що цей серіал дуже підходить до мого смаку. І він мені дуже подобається, я дуже швидко його дивлюся. Там дуже цікаво, це про групу дівчат, підлітків, які ходять в старшу школу, у яких померла їхня найкраща подруга, і вони намагаються знайти вбивцю, поки якась інша людина підкидає їм якісь загадки, заплутує їх, лякає їх, портить їм життя. Хочу попередити, що у цього серіалу українською є тільки перший сезон, а далі мені було дуже важко знайти, де подивитися далі. Я спочатку загуглила, воно мені сказало, що є всі сезони українською. Я така думаю, супер. Потім я не знайшла другу сезон українською, думаю, ладно, я пошукаю англійську. Англійську теж ніде не знайшла. І в підсумку я собі просто скачала англійську, це був просто останній мій варіант, я про нього єлі згадала. Якби я про нього не згадала, я б взагалі не змогла продовжити дивитися цей серіал. Це було б дуже сумно. Тож я вас попереджаю, що буде важко знайти продовження до першого сезону. Наступний дуже популярний серіал – це «Пліткарка». Саме оригінальна пліткарка 2000-х, тому що є ще нова, я її не дивилася, але я впевнена, що вона буде не така iconic, як перша пліткарка. Це про старшу школу, про двох кращих подружок Серіну і Блер, про їхні закоханості, про якісь там секрети. І основна сюжетна лінія – це саме пліткарка, це блог, який з'являється, незрозуміло звідки, і ніхто не може зрозуміти, хто його веде. І до самого серіалу тянуть інтригу, хто ж веде цей блог. Наступний один з моїх найулюбленіших серіалів – це «Доктор Хаус». Він одразу так називається, він не лікар Хаус, він доктор Хаус, наскільки я розумію, тому що він доктор наук. Це серіал про геніального лікаря Хауза, який лікар-діагност, але він розкриває найскладніші лікарські справи. До нього потрапляють пацієнти, яким не можуть поставити діагноз, або поставили діагноз, але потім виявилося, що він неправильний. І кожна серія, в основному, це різні пацієнти, хоча буває там серії, коли пацієнта може розтягнути на дві серії. І це дуже цікаво. Мені завжди дуже цікаво дивитися цей серіал. Я його вже колись дуже давно дивилася, але мені здається, що тоді я його не додивилася. І зараз я його передивляюся. Там всього 8 сезонів, я зараз знаходжуся там на другому сезоні. Але це дуже цікаво. І паралельно зі всім цим ще розказують про життя Хауза. Наступний серіал – це «Агент Картер». І це серіал Марвел про агентську спілку десь там в, мені здається, 40-х, 50-х роках. І головна героїня – це жінка, яких тоді не дуже сприймали. І вона намагається показати, що вона сильна, що вона крута агентка, що її можна брати там на завдання. І також вже, якщо я почала розказувати про Марвел, я також ще розкажу про серіал «Агенти Щит», який я просто обожнюю. Я не очікувала від цього серіалу нічого, а отримала все. Я зараз додивилася поки що тільки 2 сезони, тому що я дивлюся прямо зараз Марвел в хронологічному порядку. І І я ще не дійшла до моменту, коли я зможу дивитися далі цей серіал, хоча я б дуже сильно хотіла, тому що він мені дуже сильно подобається. Він розказує про якраз таки агентство щита і про команду саме одного їхнього агента. Вони там розбираються з паранормальними якимись штуками, з різними спілками, які там щось, не знаю, планують погане для всесвіту. Але це дуже цікаво, це в стилі Марвел. Зараз трошки вкину бази. Гра в кальмара. Третій сезон мені не сподобався, який там вийшов десь місяць назад. Я мовчу просто про третій сезон, я його ніколи не бачила. А от перший і другий сезони дуже класні. Особливо у мене улюблений це другий сезон. Його просто обожнюю, я коли його подивилася, я потім не могла перестати про нього думати кілька місяців. Це була моя Римська імперія. Я не думаю, що залишилися люди, які не бачили цей серіал, але можливо, і можливо це буде <laughs> ваше останнє вже доб'є вас, що треба все-таки його подивитися. Наступний серіал – це «Ззовні». Я дуже сильно люблю цей серіал. Там, мені здається, є 3 сезони, і четвертий сезон має вийти в 26-му або 27-му році, і я вже просто не можу його дочекатися. Це дуже цікавий серіал про містечко, в яке, якщо ти заїжджаєш, ти вже звідти не можеш виїхати. І про людей, які там живуть. Вони туди приїжджають вже дуже багато років і намагаються сховатися від монстрів, які виходять на вулицю вночі, і їм треба ховатися, закривати двері, щоб ці монстри не вийшли, щоб вони їх не вбили. Це дуже цікаво, дуже захопливий серіал. Якщо ви його ще не бачили, подивіться. Мені здається, він був дуже популярний цієї осені, і більше людей його подивилося. <laughs> Уся моя сім'я його подивилася. Я його подивилася декілька разів разом з ними і... Муа. Наступний серіал «База. Дивні дива». Вже зовсім скоро має бути п'ятий сезон. Мені здається, в 26-му році, от-от взагалі вже має бути. На початку, можливо. <gasps> Я забула! Воно буде 21 листопада. Тож п'ятий сезон цього серіалу, кінцівка цього серіалу вже буде дуже-дуже скоро. Тож, якщо ви ще не бачили цей культовий серіал Netflix, то обов'язково його подивіться. Він розповідає про підлітків і про світ виворіт. Я не пам'ятаю, як вони його називали. В першій серії показується те, як діти грають в D&D, Dungeons and Dragons, і один з них програє вигаданому персонажу, і потім він їде додому, і він зникає. І вони намагаються його знайти. І це все дуже цікаво. Мені здається, не дуже цікаво розповіла про цей серіал, але він дуже цікавий. Наступний – Люцифер. Який це класний серіал. Мені здається, про нього недостатньо говорять, тому що він дуже класний. Він розповідає про самого Люцифера, який приїжджає на землю, <laughs> спускається на землю і йде працювати в поліцію з детективом Хлоєю, як вони там розв'язують свої справи, як він намагається сховати те, хто він насправді. Наступний дуже heartbreaking серіал «13 причин чому». Я його подивилася десь рік назад, і він мені просто тоді розбив серце. Герої мені стали такими рідними, і це було дуже класно, це було дуже цікаво. Насправді, перший сезон для мене був найгірший з усього цього серіалу, але він також був не менш цікавий. Тут всього є 4 сезони, і в першому сезоні історія починається з того, що до головного героя Клея привозять 13 касет, і він починає їх слухати. І кожна касета – це історія Ханни Бейкер, яка покінчила своє життя самогубством. І кожна з цих касет – це якась людина з її життя, яка і стала цією причиною. І він слухає, він починає розбиратися, він планує мститися. В серіалі показується, як він ламається, поки він усе це слухає, поки він усе це вирішує. Наступна класика «Секс і місто». Про чотирьох подруг, яким, я не знаю, скільки їм років, 30 з чимось. Вони живуть в Нью-Йорку, вони намагаються знайти собі кохання. Про їхні проблеми, про, в принципі, їхнє життя. Це справді дуже цікаво. Я не пам'ятаю, скільки там сезонів, можливо, там 8 сезонів десь. І серії буквально по 20 хвилин, що дуже велика рідкість, тому він дуже швидко дивиться, він дуже цікавий, він смішний, він розкриває проблеми, тож... Наступний серіал «Моє кохання», яке далеко не всі розуміють, коли завмирає серце. Це історія Ніка і Чарлі, цей серіал знятий по коміксах, який я ще, на жаль, не читала, але цей серіал я просто обожнюю. Він дуже такий cheesy, бувають там крінжові моменти, дуже солодкі моменти, але він насправді піднімає багато важливих тем, таких як розлад харчової поведінки, прийняття себе, прийняття своєї орієнтації. І я вважаю, що він точно вартий перегляду. Останній серіал, про який я розкажу в цьому відео, тому що воно виходить вже доволі довгим, це «Я ніколи не». Про цей серіал я також не бачу, щоб багато хто говорив, але я його просто обожнюю. Він, напевно, має в собі десь 4 сезони, і кожна серія це десь 20-30 хвилин. Він дуже швидко йде, він дуже цікавий. Він про дівчину, яка вчиться в старшій школі, яка має вирішити проблеми зі своїми романтичними стосунками, зі своїми стосунками з батьками, з друзями. Їй треба обирати коледж, обирати своє майбутнє, і це дуже цікаво, буде дуже смішно, воно дуже прикольно, дуже легко дивиться. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться. І на цьому все. В цьому відео я розповіла в основному дуже популярні серіали, але, тим не менш, я вважаю, що про них треба ще більше говорити. І якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк, напишіть коментарі, що з цього ви дивилися, або напишіть ваш улюблений серіал, який ви рекомендуєте подивитися. Підписуйтесь на мій канал і чекайте другу частину цього відео, в якому я розкажу вже більш про не такі популярні серіали, але не менш цікаві, не менш захоплюючі для мене. Тож підписуйтесь на мій канал і всі інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!